Це не гра в кості. Так, фіналісти чемпіонату баріста лате арт обирають малюнок, який відтворять на капучино. За десять хвилин кожен учасник повинен приготувати шість напоїв. Два з авторським малюнком, ще стільки ж з тим зображенням, що на кубику. Ну і найскладніше завдання від головного судді змагань – лебідь у філіжанці з макіато.
Важко навіть деколи намалювати на великій чашці лебедя, а малесенькі це, це дуже важко. Попався мені на кубику складної складності малюнок, так ми називаємо його риба, це вливання з двох сторін чашки, з одного боку робиться розета, перевертається чашка на сто вісімдесят градусів, і туди вливається чотири тюльпана. Воно в мене вийшло, але від трясіння рук я не зміг зробити останній штрих.
Баріста з Києва Віталію Гармашу хвилювання теж стало на заваді. Він не вклався у визначений час. Згодом зізнався, не вистачило наполегливості.
Я знаю, что я могу лучше, просто в последнее время я, ну, подготовился плохо. Может, для кого-то со стороны это и было сильное выступление, для меня это выступление процентов на шестьдесят-семьдесят. Я знаю, что могу лучше.
Змагались учасники впродовж двох днів. Спочатку визначились з чемпіонством баріста класика, а далі лате-арт. Такі змагання, за словами організаторів, виховують у людей культуру споживання цього ароматного напою.
Завдяки сам таким заходам, таким е, чемпіонатам е, баристи можуть підняти свій професійний рівень, е, спробувати свої, свої сили та свою майстерність, позмагатися за звання кращого.
Якщо вони отримують диплом за участь Міжнародної асоціації СКАЄ, безумовно, це працевлаштування їхнє, це їхня заробітна платня.
У фінал потрапили переважно хлопці, але судді кажуть, за смаком напою можна визначити, хто саме його готував – чоловік чи жінка.
Девушка варит более нежный эспрессо, на мой взгляд. Мужчина варит более дерзкий, скажем так, более насыщенный эспрессо. Да.
Ніжний смак та жіноча подача таки підкорила суддів. Тож кращою у змаганні бариста і лате-арт стала Ірина Козінчук, учасниця з Хмельницького.
Складних малюнків, які мені випали на кубі, це був двосторонній малюнок, який складається три тюльпани з однієї сторони, три тюльпани з іншої сторони.
Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.